Святковими заходами розпочався сьогодні ранок у всіх освітніх закладах громади. Стартував новий навчальний рік 2025-2026. У гімназіях та ліцеї відбулися святкові зустрічі у дружньому колі, на крилах мрій, святкові лінійки, сонцеколо дружби. Формат проведення Дня знань різний, але завжди на таких заходах багато теплих емоцій у дітей, батьків, вчителів, багато привітань і побажань, найперше від керівників закладів.
Ми справді драйвово стартуємо, і я хочу, щоб ми так же драйвово і фінішували. Нам всім гарного настрою, гарних знань, діти, гарних друзів поруч, а для дорослих гарних новин.
У гімназії «Успіх», крім святкової лінійки, відбувся ще й благодійний ярмарок. Діти разом із батьками готували і продавали смаколики, аби зібрати кошти та підтримати захисників України.
1 вересня «Успіх» загомонів голосами більше як 800 учнів. Сьогодні ми раді відзначити 20-ту річницю з дня початку роботи нашого навчального закладу. І дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні маємо цю чудову можливість радіти тому, що діти йдуть до школи і мають можливість навчатися. Тому не можемо залишитися осторонь допомоги для Збройних сил України. І сьогоднішній традиційний наш ярмарок ми проводимо саме для цього.
Дружню атмосферу ярмарку перервав сигнал повітряної тривоги. Діти організовано направились до укриття.
Нас вітають з 1 вересня. Вистоїмо і переможемо.
Свій перший день у садочку, який відновив роботу після тривалої перерви, вихованці закладу дошкільної освіти номер 3 «Росинка» також були змушені зустрічати в укритті.
Дітки, ви перший раз в садочок, так? І зразу в сховище. Ну, ще снідали хоч вже в садочку? Снідали? Снідали в садочку?
Завдяки облаштуванню та розширенню існуючих укриттів 5 закладів освіти цього навчального року зможуть займатися в одну зміну. Це ліцей, гімназії 6, 7, «Успіх» та Варварівська.
860 діток у нас відвідують дитячі садочки і 4035 дітей відвідують школи, в тому числі 455 ліцеїв. Ми все робили для того, щоб розпочати вчасно навчальний період, і нам вдалося побудувати два додаткових сховища. Це для садочку номер 3 і школи номер 6.
П'ять закладів навчаються в одну зміну. Ну і, на жаль, ще чотири заклади в нас будуть дві зміни навчатися, але це не буде впливати негативно на сам навчальний процес. Я дуже позитивно хочу відмітити, як позитив, це роботу викладачів, працівників закладів освіти, які підготували заклади. Ну і також хочу подякувати депутатам міської ради, виконавчого комітету, які також допомогли, підтримали і фінансово. Ми практично виділяли кошти на ті першочергові питання, які конче потрібно для того, щоб заклади і школи були підготовлені на належному рівні.
Класні керівники, відповідно номер повітряна тривога, просимо дітей евакуювати.
Всім дякую, все буде Україна. Школа – це для виховання. І надіюся, що наразі викладачі і працівники освіти, які вже приступили до роботи, показують позитивний результат. Всім дякую, все буде Україна.